Це готельний провулок у Чернівцях. Торік він став пішохідним. За словами урбаніста Сергія Момотюка, за статистикою там проходить у 5 разів більше пішоходів, ніж проїжджало автомобілів. Пішохідні зони приваблюють туристів та роблять місто комфортнішим, розповідає Момотюк. Так, на перехресті вулиць Емінеску та Бандери раніше були смітники та проїжджа частина. Зараз розширений тротуар та місця для відпочинку.
Більше є місця для того, щоб або швидко перейти, або навіть просто пройти як зручно. З тим, що в мене робота така, що я постійно бігаю по всьому місту, то з оцінкою ставлю 10 з 10.
Момотюк розповідає, Чернівці будували за автомобілецентричним підходом, коли проїжджа частина широка, а пішохідна – вузька. Це перевантажує центр міста, а створення пішохідних зон навпаки приваблює туристів. Також літні майданчики зменшують рух вулицею та сприяють розвитку бізнесу. Інтегрована концепція розвитку Чернівців також передбачає більше пішохідних вулиць.
Уявимо мирний час і велику кількість туристів, вулицю Кобилянської не зможе їх всіх вмістити. Саме тому зараз пішоходизують вулицю Заньковецької і виграв проект переможець на реконструкцію центральної площі, теж передбачає її пішоходизацію. Але це не стосується громадського транспорту. Громадський транспорт на центральній площі залишиться. І ось цей баланс, коли ми робимо більше пішохідних вулиць, тому ми покращимо і громадський транспорт. Таким чином, у людей відпадає потреба їздити на приватному транспорту в центр міста.
Зараз у місті ремонтують вулицю Лесі Українки. Там розширять тротуар і зроблять антикишені. Так зменшать довжину пішохідного переходу. Це дозволить пішоходам частіше переходити дорогу, а водіям менше чекати.
Залишається відкритим питання колишньої студентської площі на перехресті Сковороди та Університетської. Там довжелезний пішохідний перехід, на якому, по-перше, незручно переходити проїжджу частину, а по-друге, дещо небезпечно. Окрім того, це створює певні затримки, адже якщо пішохідний перехід менший, то і водіям автомобілів швидше пропускати пішоходів перед собою.
У департаменті інфраструктури та благоустрою міськради нам повідомили, що перехрестя планують відремонтувати і зменшити перехід. Коли розпочнуть роботи, буде відомо після прийняття бюджету міста на наступний рік. Аліса Бобель, Роман Пилатик, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.